У нас приехали русские и открыли подвал и сказали, что выходьте, мы вас трогать не будем. Но пятнадцать минут и вас не должно тут быть.
Півроку будівельники від іноземного благодійного фонду встановлюють модульний будинок на подвір'ї Валентини Кричевської з Товстолісу вартістю тридцять тисяч євро. Поки роботи тривають, жінку пустила пожити в свій будинок сусідка. Товстоліс був під окупацією. В хаті Валентини хазяйнували російські солдати, доки не спалили.
Ну, десь числа двадцатого, наверное, березня.
Березня.
Я пошла, чтобы хлопцы мне телефон подзарядили.
А куди ходили?
А там по соседству Вале было, от аккумулятора заряжала так.
М. Мгм. Так, і ви пішли зарядити, а...
А мені кажуть, вам соболезнуем. Я говорю, в чем? Ну, хату спалили, а що не сказали? Кажу, ні. Я прийшла, да, кажу, що все, бомж русские приезжали проверять, хто де живе.
А, даже так.
Вот. Я, що тут такое за разговор? Я говорю, що, э, ну що, хату вже спалили.
Угу.
А де? Ну, я стала казати. Говорит, на базе. Это так? Я говорю, да. Ну, бывает.
Новий модульний будиночок ставлять за кошти фонду Open Door Ukraine. Підрядники обіцяють, що заселитися можна буде через місяць.
А це з чого він, як можна сказати? Ну що?
Це будинок СІП-панелі, тобто система швидкого будування. Це будинок енергоефективний, він дуже теплий. Тобто у цьому будинку буде тепло, ну, завжди.
Ага.
Це така надійна система.
Але газ досі не підведений. За підведення газу треба платити. І чималу суму – більше ста тисяч гривень. Де їх брати, за півроку так і не вирішили.
А коли опалення буде?
Опалення взагалі тут темне питання, дуже темне.
Нідерландський благодійний фонд Open Door Ukraine виділив кошти на модульні будинки для постраждалих від російської агресії. П'ять таких вже встановлено на території Киселівської громади під Черніговом. Один у Товстолісі для Валентини Кричевської, чотири у Новоселівці для Світлани Максименко та інших. Будинки встановлені, але досі не підключені до газопостачання. Їм не пощастило. Володимир Грабина, староста, каже, що в цю суму сто тисяч за будинок входить проєкт, матеріали та підключення. Де брати ці гроші, хто їх заплатить? На п'ять будиночків треба найменше п'ятсот тисяч гривень. Чи заселяться люди до наступної зими? А от Михайлу Гунському з Новоселівки пощастило. Його модульний будиночок на електриці. Швидко встановили, і чоловік вже в ньому живе. Ключі офіційно вручили шостого березня представники Американського благодійного фонду «З любов'ю до України».
По Новоселівці дуже хочемо допомагати і далі. Ціль не поставити будинок для галочки, щоб було, а будете ви тут жити, не будете, вміститесь ви сюди чи не вміститесь. Це вже нікого не стосується. Ні, в нас історія трошки інша. Краще ми будемо довше збирати, це буде важче, це більша сума, але ми поставимо той будинок, який придатний для житла.
Приятно познакомиться сегодня.
Нам тоже очень приятно. Мы очень благодарны вам за все, что вы делаете. За этот домик прекрасный. И вообще, <laughs> велика вам благодарность.
Thank you so much.
Tradition, but I it looks
We need some of that.
Exactly.
Дім на двадцять вісім квадратів, кухня-студія і спальна кімната. У ванній туалет, душова кабіна, пральна машина, бойлер. На кухні електроплита, холодильник, є навіть посуд.
Очень красиво, конечно. Мы даже не ожидали.
Американські благодійники, які допомогли з грошима на придбання будинку, за вхідчинами спостерігали по відеозв'язку, говорили за допомогою перекладача. Чоловік їм дякував.
Все будет в порядке, все будет хорошо и безопасно.
А ще говорили про мед, бо чоловік тримав пасіку. Пообіцяв відновити вулики, завести бджіл і пригостити їх медом. Юлія Семенець для газети «Весть».
Олена Габанова для газети «Весть».